Сучасна Одеса буквально вийшла з-під землі і розквітла архітектурними формами завдяки прадавнім молюскам і рачкам Понтійського моря і шаленій праці каменярів. Працювали тут цілими родинами від маличку до сивини. Таке явище, як катакомби, в принципі, є типовим для України, так би мовити, в старих європейських традиціях. Але в таких масштабах, як під Одесою, фантастичним і фактично рекордним. Подібні копанки є ще під Римом і Парижем, але якщо загальна довжина римських п'ятсот кілометрів, паризьких триста, то катакомби під Одесою своїм павутинням утворюють ціле підземне місто з вулицями на дві з половиною тисячі. І це тільки досліджених. Підземні рукави простягаються не лише під обласним центром, а й вздовж берегової лінії.